Висушили часник, починаємо сортувати. Часничок по фракціях, деякий підписуємо. Так що скоро будемо приймати замовлення на часник.
Ну,
Це у нас шість плюс, да?
Сім.
А, сім. сім плюс саме найбільший. П'ятірочки багато, да? Це у нас шісточка?
Плюс.
шість. А оце три, да?
Чотири.
чотири плюс. Угу. Гарний. Ну, оце дуже класний взагалі. Бомба часник. Часник просто бомбезний. Гарний, бомбічний часничок.